В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Щиро вітаємо усіх із славним святом Христового Воскресіння, із Пасхою. Ми знаємо, що у нашому році є два таких найбільших свята – це Різдво і Пасха. І часто багато людей, на жаль, лише на ці два свята і приходять до церкви. Але якщо подивитися на наш цілий літургійний рік, ми побачимо, що фактично цілий літургійний рік має свої певні періоди, в яких в особливий спосіб робить наголос на тій чи іншій дії Бога у житті людини. Фактично літургійний рік – це не просто згадка про подію, це немовби пережиття події. Саме так. Кожне літургійне свято, яке ми маємо, це є ще раз і ще раз пережиття події. І сьогодні ми переживаємо Пасху. Що означає Пасха? З староєврейської Песах означає перехід. У Старому Завіті євреї, які збільшилися як народ у Єгипті, Господь вирішив, що прийшов час їм стати вільними і отримати свою обіцяну землю. Тому Пасха у старозавітньому значенні – це є перехід. Перехід означає переступити певний поріг, переступити ті двері. Ми знаємо, що в Старому Завіті фараон не хотів відпускати Ізраїль з Єгипту. І тоді Бог навів кілька різних кар. Але незважаючи на ті кари, ми би сьогодні сказали природні певні катаклізми, фараон все рівно не хотів відпускати народ. І тоді остання кара змусила фараона це зробити. Це була кара побиття первородних. Щоби ангел смерті не торкнувся первородних Ізраїля, Господь сказав на дверях, на одвірках зробити певний знак. І тоді ангел не переходив, не робив той Песах, щоби забрати дитину новонароджену. Натомість у інших домах неєвреїв, зокрема в палаці фараона, ангел смерті забрав усіх дітей первородних, тих, які є новонароджені. Саме тоді фараон вирішив вигнати практично Ізраїль із своєї землі. І євреї у Старому Завіті святкували цей Песах, цей перехід.
Натомість у Новому Завіті цей перехід, цей Песах, ця Пасха стає переходом від тлінності у життя вічне. Де ми можемо побачити тут в Америці перехід? Я думаю, добрий приклад переходу, або радше переїзду, це коли ми заїжджаємо на платні дороги, або радше виїжджаємо з платних доріг, правда? Де є шлагбаум, ти під'їжджаєш, мусиш заплатити, відкрився шлагбаум і поїхав далі. Також, коли ми, зокрема, наприклад, є десь на кордоні, ми також бачимо цей перехід. І думаю, що в цій церкві зараз зібралося ще достатньо тих людей, які пам'ятають, як перед розвалом Радянського Союзу ще не можна було ніде виїжджати, і той, хто десь виїжджав, навіть десь в Польщу, як переживали на тому переході. І раптом, коли в 90-му році вже ніби дозволили, звичайно, потрібно було мати візу, але скільки хвилювання тривало оцей перехід цього кордону. Думаю, що ті, які в'їжджали в Америку перший раз, також дуже добре пам'ятають свій перехід, свій приїзд сюди, в Сполучені Штати, коли, зійшовши із трапу літака, ти чекав на ту перевірку, на той перехід, на той контроль кордону. І думав, пустять чи не пустять? Скажуть «Welcome to US», чи скажуть «Чекай на літак додому назад». От щоб зрозуміти, що таке Пасха, треба згадати оці відчуття. Коли ти стояв і ти не знав, що буде далі. Для нас, людей, небо було закрите. Перехід до неба був зачинений. І душі стояли перед тим переходом і бачили, що увійти неможливо. Прохід зачинений як кара. Кара за переступ Адама і Єви. Що робить Христос? Христос, стаючи людиною, входить у наш світ. Христос, стаючи людиною, входить у наше буття. У всьому, окрім гріха. Ісус, ставши людиною і залишаючись при цьому Богом, голосить добру новину про що? Про визволення. Про те, що цей перехід Він, Ісус, зруйнує. Що Він, Ісус, відкриє ці двері, щоб людина знову могла входити у божественну присутність. Але як руйнує Христос цей перехід?
Оскільки цей перехід було зачинено через образу Бога людиною, потрібно було, щоб людина дала найбільшу жертву, яка може бути. І цією жертвою є жертва Ісуса, як Бога-чоловіка на хресті. Це немов би є те задосить учинення, цей такий старий давній термін, який означає надолуження того гріха, який зробив перший Адам. Другий Адам, Христос, власне, своєю смертю на хресті, зішестям до аду, до місця очікування душ праведних на відкриття раю, саме Христос, входячи в ад, розбиває двері, які не допускають душі праведних до дому Небесного Отця. І тому на іконах Воскресіння, а ми, власне, маємо цю ікону Воскресіння зараз тут, на престолі, Христос стоїть, благословляючи, стоїть на розбитих дверях аду. І поряд є дві постаті – Адама і Єви, які стають із гробів, які встають, щоб увійти знову у Божу присутність, яку вони колись втратили, щоб війти знову в той Едем і поєднатися з Господом. Це є суть Христової Пасхи. Бо ми сьогодні святкуємо Христове Воскресіння. Бо Христос сьогодні воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І дарував життя також і нам, дав нам запевнення цього життя вічного. Кожному із нас Господь дарував життя тут на землі. Воно має свій початок і має свій кінець. Звичайно, ми, як люди, коли ми ще молоді, нам здається, що життя попереду, його ще довго жити. Але пройшовши певний бар'єр 40, 50, 60, ти розумієш, наскільки швидко твоє життя починає бігти, наскільки швидко воно збігає. Пам'ятаємо, що нам даровано Пасху. Пам'ятаємо, що нам даровано і відкрито вхід до неба. Але для того, щоб знайти цей вхід до неба, нам потрібно бачити постать того, хто нас буде провадити до нього. Песах, Пасхва, Easter. It means the possibility to enter to kingdom of Lord.
Our life has period, as we are in time. And we need to remember always about the person of Jesus. Because just following him, we can find the enter to the kingdom of God. Just looking at him, looking at our Savior, we can find the true way to our home, heavenly home. In this day of Easter, let's ask our Lord Jesus Christ, who is a victory over the dead, let's ask Him to give His blessing and victory for all of us. Victory in our own journey. Victory in our own, especially spiritual war. Victory and resurrection. Сьогодні ми також в особливий спосіб просимо Господа перемоги. Перемоги не тільки над нашими гріхами і немочами, перемоги не тільки над смертю, цієї перемоги, за яку ми йому вдячні, але ми також просимо в Господа перемоги для нашої України. Бо без перемоги ми не зможемо мати миру. Без цієї перемоги ми не зможемо мати радості і спокою. Господи, Ти знаєш, що потрібно нам. Ти, Господи, маєш цей план спасіння, який Ти даруєш кожному народові. Благослови у своєму Воскресінні і нам отримати цю перемогу. Перемогу для душ і тіл, перемогу над злом, перемогу, щоб ми могли жити у Тобі і прямувати цією дорогою життя, де би ми не були, чи тут в Америці, чи в Україні, але ідучи нею, могли, бачачи Твою постать, могли прямувати до нашого дому, до нашого Батька, до нашого Спасителя і Сотворителя. Амінь. Христос Воскрес!